Кілька союзників України і кілька союзників з блоку НАТО вже надали таку згоду. Єдине, що зараз Америка впирається, хоча кажуть, що вже певний прогрес є. Як ви оцінюєте цей прогрес і чи довго нам чекати такого дозволу?
Знаєте, <clears throat> я думаю, що рано чи пізно наші партнери і наші коаліціянти дійдуть до позиції такої, яка би дозволяла, підтримувала використання західної зброї, яка надається допомозі України, для обстрілів цілей на території Росії. І це природній процес, тому що зрозуміло, що якщо ми хочемо себе захищати, то ми повинні мати право не тільки захищати себе на території України, але також превентивно наносити удари, щоб не дозволяти Росії навіть думати про можливі атаки на Україну. Але цей процес прийняття позитивної динаміки, позитивного рішення в цьому процесі, напевно, займатиме деякий час, бо виглядає так, що все ж таки, як показує досвід, що все ж таки прийняття рішень в демократичних суспільствах, воно набагато довше витягнене в часі, ніж, скажімо, в тій же ж Росії, де рішення приймаються майже практично одноосібно. І тому і нашим партнерам потрібен певний час для того, щоб прийняти позитивне рішення в цьому питанні. Потрібні обговорення, потрібні погодження, потрібно враховувати позицію суспільства, враховувати можливі наслідки політичні для партій, які або для урядів, які нададуть дозвіл на або приймуть рішення в підтримку такого, нададуть підтримку такому рішенню. Але рано чи пізно це станеться. Так само, як це сталося із створенням коаліцій танкових, авіаційних, протиповітряної, сподіваюся, так само станеться, чи ракетної. Воно займало час. Так само, я думаю, станеться рано чи пізно і прийдуть наші партнери до розуміння того, що потрібно і висилати, можливо, і війська в Україну для того, щоб захищати Україну. Чи, я думаю, що приймуть, напевно, таке рішення і про захист або надання захисту протиповітряного захисту західним регіонам України, бо це і захищає їхній повітряний простір і їхню територію від російських ракет. Але для цього потрібен час. Тим не менше, мені здається, що процес іде, і сподіваюся, що він буде позитивним. Для нас час важливий, тому потрібно нам також і тиснути на наших партнерів, переконувати їх в тому, щоб рішення по прийняттю, верніше, процеси по прийняттю рішення були набагато динамічнішими і швидкими.